Свинка від теплового удару. Часто запитується, що можна використати. Ну, зрозуміло, від таких підручних засобів, як там підлити водичку на землю, ну не на тварину, повторююся, щоб на тварину не можна лити, тому що ще буде гірше можна зробити, а іменно на землю, на солому, щоб трошки остигла, тому що в свині немає такої теплорегуляції, як в людини, щоб вона там спотіла і собі трошки легше стало. Ну, з'явився такий засіб цікавий вотермінт, розводиться з водичкою, напувається свинка і собі воно діє. Тобто такий ефект в нього якийсь є, як говорять, як м'ятою з'їсти фактично. Да? Тобто свиня починає більше пити, вживати води, плюс говориться, це засіб, який буде ще як засобом протидії якихось респіраторних захворювань. Тобто досить така цікава новинка. Спробую, розповім більш детальніше фактично, як воно використовується. Також на постійній основі вже використовую СК Pro, це підкислювач для корму. Не буду розповідати дію, хто слідкує за каналом, знає, що це засіб, який постійно потрібно додати в корм, який протидіє також патогенній середовищу, гарно розщеплює корма, дає кращу конверсію і також можна як засіб від якихось там мікотоксинів воно бореться. І от засіб від мікотоксинів – це Клінтоксил Форте. Раніше використовував Клінтоксил, новинка з'явилася Форте, це, я так розумію, пролонгована дія. От, використовується, воно додається в комбікорм, тобто підкислювач і клінтоксил завжди використовується. Коли особливо там зерно вже як рік полежало, чи трошки полежало, да, там десь у нас під борту було, то зрозуміло, що буде мікотоксини розвиватися. А це досить страшна річ, тому що здається, що воно не зачіпляє, тобто один-два рази скормили, а потім воно все показує, який може бути ефект від мікотоксинів. Тобто це не просто така згадка, так як АЧС говорить, що хтось писав в коментарях, що його немає, але хто стикається з ним посправді, то розуміє, що це досить така страшна річ і краще перестрахуватися, зробити по максимуму профілактику, чим потім, не дай Бог, щось буде, якась проблема.